Доброго дня! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні хотів обговорити важливе питання, про яке багато хто говорив. Чому Польща, яка два роки тому назад з розпростертими руками приймала українців, які втікали від російської агресії, за два роки так змінилася? Тому що зараз мас-медіа рясніють повідомленнями про те, як блокуються кордони, як висипається збіжжя, протести проти українців по всій Польщі. Чому за два роки Польща так змінилася? Чому я хочу висвітлити це питання? Я хочу висвітлити з цієї причини, що понад двадцять років я працюю з поляками, добре знаю їхню мову і об'їздив Польщу не гірше, ніж Україну. Україну. Тобто часто полякам розповідаю, де що в них знаходиться. Тому давайте я постараюся це висвітлити. Проблема взагалі не є новою і не впала нам як сніг на голову. Вона просто була прихована. Знаєте, буває деколи так: о, молодий чоловік здоровий і так от захворів. Хто ж міг сподіватися? Так, якщо людина захворіла несподівано, це не сталося без причин. Тобто людина вже десь якийсь час мала стреси, десь була хвороба, недоїдання, недосипання, якісь інші проблеми. І це поступово звалило людину, а зі сторони здається, що це шок, що це щось неймовірне і нереальне сталося. Точно так само у відносинах між Україною і Польщею. А тепер давайте все по черзі докладно розберемо по пунктах. Отож, перше питання. Нерозв'язані історичні питання. Всі про Хмельниччину чули, в школі вчили, але це було сімнадцяте століття, дуже давно, ніхто цього не пам'ятає. Повернемося чуть-чуть ближче, двадцяте століття, дві такі великі події. тисяча дев'ятсот вісімнадцятий дев'ятнадцятий рік, українсько-польська війна. У Львові є кладовище, де поховані польські солдати, які воювали за Польщу. Оскільки багато молодих хлопців і дітей загинуло, поляки називають цей цвинтар Cmentarz Orląt Polskich, цвинтар польських орлят. Дуже довго йшло питання з відновленням меморіальних написів, зі встановленням левів. Нарешті ці питання на протязі довгих-довгих років були вирішені. Там через декілька років написали напис неоригінальний: «Ту лежить żołnierz polski, poległy za ojczyznę», тут лежить польський солдат, який поліг за батьківщину. Ну і недавно буквально вирішили питання з левами. Питання мають бути вирішені. І дуже важливе інше питання – це час Другої світової війни. Волинь, операція «Вісла», поховання, ексгумації, пам'ятники і так далі. Це питання таки теж не вирішено. Зараз це питання вирішувати ніхто не буде. І мудрі поляки то саме говорять, що і мудрі наші. Щоб не тішити ворога на Сході, ми це відкладемо до закінчення війни.
Bardzo nam zależy na tym, żeby nie stać się pożytecznymi idiotami dla rosyjskiej propagandy, której taki materiał o podziałach w czasie wojny byłby wyłącznie na rękę. Bo odcinki o ciężkich relacjach między Polakami a Ukraińcami to temat, który ogarniemy już sobie po wojnie. To są rzeczy ważne, bo żeby razem iść do przodu w zgodzie, to trzeba sobie trudne rzeczy wyjaśnić.
Цей блогер говорить, що не будемо тішити російську пропаганду і всі важкі питання відкладемо на пізніше. Дослівно не буду перекладати. Це дуже популярний блогер, має один кома сім мільйонів підписників, тобто щось більше навіть, ніж наші брати Капранови. Але з цього бачимо, що польська точка зору на ці питання відрізняється від української. Друге. У нас такий колись ходив жарт. Якщо б в нас на гербі країни була тварина, то це би була жаба. Цей жарт можна використати до будь-яких народів і країн. Дивіться, в чому справа. Колись до повномасштабки в основному українці приїжджали в Польщу на заробітки. Навіть якщо дуже добрий роботодавець, відношення роботодавець і робітник, вони є зрозумілі. Зараз, два роки, коли почалася повномасштабка, до Польщі приїхало багато заможних людей, які мають предмети розкоші, які взяли з собою, їздять на дорогих автомобілях, і в поляків такий виникає когнітивний дисонанс. Як це можливо? Тим більше показують поїзди, які їдуть в Україну з новенькою технікою, з дорогими автомобілями, і поляк собі думає. Тобто я стараюся вам пояснити точку зору поляків, тобто щоб ми, ми перенесли себе, так би мовити, на їхню сторону. Тобто я маю там відривати від себе сто злотих, а тут катаються багаті українці. От хай вони беруть і помагають своїм. Чому я повинен їм допомагати? Це дуже такий теж аргумент, який впливає на поляків. Не буду казати добрий чи поганий, але щоб ви зрозуміли, що така штука є. Третє. Так би мовити, почуття справедливості, я це умовно назву. Це буде стосуватися фермерів. Тобто фермерам Євросоюз зараз заборонив певні види хімії, які приміняються в азіатських країнах, в нас використовуються. Але вони можуть, ну, щоб давався урожай, використовувати більш дорожчі, там, в п'ять разів чи більше хімікати, які ніби є менше шкідливими. І тепер, уявляєте собі, ніби якесь там змагання там, по боксу чи по бігу, і беруть кров е- в спортсменів, і знаходять якусь хімію. І одному кажуть, ти дискваліфікований, тобі цього не можна, а тобі це можна.
Як то так це може бути? Тобто поляки обурені, що Євросоюз дозволив е, купувати українське зерно, але е, це зерно не виконує таких умов, як мусять е, підпорядковуватися поляки. Знову ж так, поляки отримали дотації, там свої плюси, є так само з перевізниками свого часу, е, вони витісняли інших конкурентів. Але зараз ходить отакий мем, чому нам заборонено то, а їм то дозволено. Як рівні, так рівні мають бути всі. Тобто це давить на почуття справедливості. Четверте, почуття незахищеності. Знову ж, це стосується ще до іншої категорії, тих бідніших людей, які, ну, воно трошечки пересікається, може, з другим пунктом, які бачать, е, є українці, які працюють на роботах, заробляють, а йому важко знайти роботу. Шеф йому не підніме роботу, або може навіть знизить зарплату, а ціни в півтора, а то й в два рази виросли на все. І часто бідніші поляки вбажа-, вбачають в українцях великих конкурентів. І це теж негативно на них давить. Тепер п'ятий пункт. Росія. Російська пропаганда була завжди, нікуди вона не дівалася. І ще коли почалася війна, в соцмережах я знаходив масу е, російських пропагандистських матеріалів. Я навіть дзвонив в польську поліцію, щоб взялися за це. Але чи люди десь зареєстровані інші, ну це досить таки важко провірити і практично якоїсь відповіді не було. Тобто Росія як мисливець, вона закидує всюди гачки, е, за всім дивиться. І тут, уявляєте собі мисливця, мисливець, е, тварина, так і має якийсь там вовк, чи лев, чи гієна, нападає на слабшу тварину, тому що ще сильна тобі тварина може ще і так дати. Тобто, коли є проблема, починають ці мисливці діяти. Тобто вони побачили зараз, ага, селяни мають свої претензії, ті мають свої претензії, і тут почали підливати масло в огонь. І дуже багато російської пропаганди, не тільки там цей один трактор з транспарантом, такої пропаганди є, ну просто завалися, що там якісь жидомасони в Україні правлять, і у нас там, до речі, така сама може пропаганда деколи гуляти, але ми до, до цього ставимося по-своєму, а вони ставляться з великим упередженням. Шоста річ – це схильність поляків до бунту. Так само, як і нас, як багато європейських інших народів, якщо щось не так, треба виразити протест. Хочу пригадати таку штуку. Польща є одна з найбільш католицьких країн в Європі.
Декілька років тому назад польські журналісти провели дослідження і зняли документальні фільми про серію випадків педофілія і інших зловживань в церкві. Ну і це передивилися мільйони поляків. Поляки не витерпіли. В них почалися такі серйозні протести і виступи проти церкви. Східні сусіди знають цю схильність поляків, і вони просто підбирають горючі матеріали і треба вогонь до цього. Тобто, знаючи схильність поляків не терпіти якусь там несправедливість, як вони вважають, це треба все так гарно організувати, щоб направити цей вогонь проти України. Е, сьоме. Обурення. Е, мені один мій друг поляк каже, у вас якось хіба що дві України є. Одна Україна проливає кров, віддає життя і воює, а друга Україна розкошує і бенкетує. Ну і тут мені щось важко було навіть сказати. Хочу просто сказати таку штуку, що коли десь мажор в Європі везе, веде себе зухвало, е, погорджує людьми, для нас це мажор, це син такого депутата, ми це знаємо. А для іноземців це є українець. І часто отакі два-три випадки нівелюють тисячі, мільйони випадків волонтерства, жертовності інших громадян України. На це треба теж дуже і дуже серйозно зважати. Восьме. Блокування українського зерна не завдає проблем звичайним людям, а завдає проблем великим земле, зернотрейдерам і навіть кінцевими бенефіціарами можуть бути росіяни. Тобто така думка побутує в Польщі. Як вона не завдає шкоди звичайним людям, наші показали, притягнувши спалені, е, згорілі на мінах, е, від ракетного обстрілу, е, комбайни, сільськогосподарські машини. Це видно, щоб поляки могли цю справу зрозуміти. Відносно того, кому це належить, я в тому до кінця не розбираюся, тому задав питання це фахівцеві Земельного фонду України. Доброго дня, пане Сергій. Я хотів вас запитатися, ви як представник Земельного фонду розбираєтеся в земельних питаннях.
Добре.
А я часто співпрацюю з поляками, поляки для мене є добрі друзі, всі зараз чули про неприємну ситуацію з блокуванням кордонів. І в Польщі шириться думка, що блокування не завдає шкоди рядовим громадянам Україні, а завдає шкоди агрохолдингам, агрохолдингам, якими володіють іноземці, а часом можуть бути бенефіціари самі росіяни. Як ви ставитеся до цього питання? Що ви можете сказати як професіонал, тому що я займаюся історією, а земельні питання для мене далекі трошки.
І вітаю, Андрій. Це добре, що ми з вами спілкуємось.
І добре навіть для мене буде легше вам пояснити. <clears throat> Ви як непрофесіонал, ви будете розуміти всі тонкощі, які в цьому є. Точніше, ви не зможете зрозуміти всіх тонкощів, але ви будете бачити загальну картину. От дивіться, якщо брати по статистиці, то автобізнес, автоперевозки, вони одні з найдорожчих перевезень з, з усього, з усіх видів перевезення. Дешевші, звісно ж, є це залізничні. Але ж беремо, до чого це все. Багаті люди, ті, які є власниками агрохолдингів, вони дуже-дуже-дуже добре вміють рахувати гроші. І вони не будуть замовляти ті перевезення, якщо вони їм прям економічно недоцільні. Хто може собі дозволити автоперевезення? Це людина, яка не підв'язана до собівартості. Звісно ж, любий фермер, любий товаровиробник, він все ж таки він прив'язується, але в нього немає той маржі навару, яка, на яку, скажімо так, великі підприємства ставлять всі свої ставки. Тому ця думка, що перевезення, автоперевезення, які йдуть з України через Польщу, належать саме крупним агротрейдерам, це дуже-дуже велика помилка. В більшості випадків, в більшості випадків це прості середні фермери, які е, можуть, скажімо так, в них виходу немає, вони, їм економічно недоцільно здавати е, зерно тут по місту на елеватори, е, щоб заробити хоч якусь ще більш, скажімо так, більший навар, вони е, пробують перевозити це зерно е, автотранспортом.
Зрозуміло. Тобто ця думка навіяна якимось, реальність є трошки інша, так як ви кажете, так що людям невигідно.
Тут взагалі якби не зрозуміло, кому вона вигідна, ця думка, і навіщо взагалі ця думка існує, що це зерно може належати агрохолдингам. Чому? Тому що тоді питання інше. Якщо поляки так сильно хочуть допомогти простим нашим людям, простим фермерам, чому вони пропускають через свої кордони російське зерно, яке, ну, по непідтвердженим даним, в рази більше перевозиться, чим українське.
Дякую. Ну, поляки хочуть допомогти своїм фермерам і людям, які страждають від війни. Тут трошечки інше, тут вони якби це розмежовують. Але перше, та, вони хочуть захистити своїх фермерів, і їм байдужі інші фермери з будь-якої країни. Тобто ви дбаєте про свою сім'ю, я дбаю про свою сім'ю. Тобто,
Все вірно. Але, знову ж таки, Треба звертати увагу не тільки на внутрішній ринок, а треба звертати увагу і на зовнішній ринок. І тенденція зниження вартості зерна, вона на сьогоднішній день е, вся по всьому, по всій, по всьому світу. Е, беремо, ну, за приклад завжди беремо ми Аргентину. Там також іде зниження вартості зерна. Але ж це ж ну, ніяк не пов'язано з перевезенням там, чи з другими якимись логістичними справами. Така тенденція. Великий був урожай, все, маємо великий урожай, е, ринок переповнений, де зменшення ціни.
Добре, дякую. У мене ще інші питання по цьому, але це вже якби не до вас, не до земель.
Дякую, Андрію.
Дякую. Побачення.
Все, до побачення.
Кого цікавлять питання, пов'язані з земельним фондом, ссылка на них є трош, трішки нижче. Що ж робити з поляками? Чи образитися на них, грюкнути дверима і не мати справ? Зовсім ні, навпаки. Якщо є в сім'ї проблеми, їх треба вирішувати і обговорювати. Тому що всім нам жити в великій європейській сім'ї. Ми йдемо до Євросоюзу. А в Євросоюзі, якщо взяти історію, то, наприклад, поляки мали багато проблем з німцями, німці мали з французами. Пройтися по всій Європі не було так, щоб хтось з кимось не воював, не мав якихось проблем. Але зараз всі живуть в згоді. І е, поляки не вбивають українців, українці не вбивають поляків. Проблему ми маємо на Сході. Росіяни вбивають українців. А з цими речами ми розберемося. Хочу також сказати, що багато поляків і воюють по українській стороні, чи в добровольчому іноземному легіоні, чи в інших підрозділах. Багато поляків волонтерять, жертвують всім необхідним для нашого війська. Так, є і маргінали, є проросійські поляки. Але вибачте, чи такого барахла нас не бракує? На жаль, в нас його теж є достатньо. Тому маємо зважати на все. У мене такий один друг в Польщі, коли почалася війна, він не один раз дзвонив, просив, приїжджайте до них і так далі. Ну, мені приїжджати в Польщу не треба було, але він приймав волонтерів, які там їхали десь далі на нічліг, щоб потім там перейти кордон. І десь місяць тому він передзвонив, і так трошечки ми порозмовляли, може так, на підвищених тонах. Він е, висловлював там свою позицію, трошечки незадоволення Україною, хоча раніше навіть рвався служити в українську армію. А буквально в цю неділю він перезвонив, ну і каже, там були помилки, були непорозуміння, ми вже зовсім по-іншому з ним порозмовляли. Тому, якщо у вас є якісь приятелі, друзі, родичі в Польщі, всі ці питання можливо вирішити. І я рекомендую обговорювати їх і вирішувати. Так само і на кордоні уряд має вирішувати, ну, то, що залежить від уряду, ми маємо робити все залежне від своєї сторони.
Я вже записав це відео, і воно було в мене на монтажі, щоб його видати на YouTube. Але дивлюся, сьогодні зранку в Варшаві відбуваються протести. Палять шини, такий міні-майдан. І дивлюся, навіть топчуть знамена Євросоюзу. Що таке? Важко було розібратися. В коментарях читаю, наші звинувачують поляків, що ті далі подалися на російські провокації. В польських коментарях дивлюся, на польських джерелах сваряться між собою прихильники ПІСу і ПО. Це ваші проблеми, це ваші. Ну, так як в нас прихильники Зеленського і прихильники Порошенка, такі найбільше конкуруючі е, дві течії. Що ж таке? Але ледве розібрався. Дивіться, що там відбувається.
Zamknąć granicę, wywalić do gnojownika ten Zielony Ład i żeby swoboda była produkcji mięsa, zboża, wszystkiego.
Chodzi o ekologię. Europa, która jest, jest emitentem tylko ośmiu procent zanieczyszczeń świata, chce uratować cały świat, podczas gdy inne, inne kontynenty i kraje pozaunijne w ogóle się do tego nie stosują. Więc sami tego na pewno nie zrobimy, a szkodzimy tylko tym naszym gospodarkom krajowym.
Я декілька разів переглянув відео, проаналізував, передзвонив до друзів в Польщі і ледве в цій справі якось розібрався. Справа в тому, що е, Євросоюз накладає певні екологічні зелені вимоги на Польщу, яка не може це виконати е, через ряд об'єктивних причин. Хочу сказати, що нам це взагалі далеко, у нас зараз є війна, ми цього не розуміємо. Але багато країн Азії, Африки взагалі по-іншому до цього ставляться. І взагалі є така політика двійних стандартів. Наприклад, я вдома своїм завжди кажу, викидуйте шкірки, лушпиння, всю органіку в окрему посуду, і потім це окремо. Тому що ми залишимо зіпсуту землю нашим дітям і взагалі невідомо, чи вони виживуть. Просто для нас це ще далеко, а для азіатських країн це є далеко, до цього це не доходить. Точно так само ми маємо ті проблеми. Ми всім кричимо на весь світ, що в нас фашизм на початку двадцять першого століття на Сході, знищать людей, взривають жилі будинки. Тобто це не вміститься в голову. Дайте зброї.
Президент їздить там чуть не плаче, з нього там деякі лідери вже чуть не сміються. Але я це розумію, ми це розуміємо, бо в кожного є друзі, родичі на фронті, і вони бачать нехватку тих снарядів. І це для нас велика проблема, бо ми в тій шкірі, і в нас гинуть друзі, в нас гинуть родичі, в нас гинуть близькі, і це би можна було вирішити. Але деякі країни, там як Америка, Китай, мають певні свої геополітичні справи, і вони не хочуть, щоб Росія була швидко знищена і вигнана з наших територій. От, вони не хочуть нас зрозуміти, бо вони мають свої питання, а ми просто є в розпачі. Так само в деякому питанні поляки є в певному розпачі, тільки зі своєї точки зору. Вони мають своє питання, їх кинули в то, і вони мають вирішити. Отож, треба розбиратися у всіх питаннях, а не звинувачувати один одного. І брати, так би мовити, за шкірку всіх політичних керівників, щоб вирішили то питання, дійсно і екологічне важливе, і важливе питання з війною, з тим нацизмом, який є в нас на Сході. Це все можна вирішити, але не треба приміняти політику двойних стандартів. Я думаю, трошечки вам пояснив, а далі будемо ці речі ще розбирати. Отож, ми вдячні як і полякам, так і британцям, естонцям, латвійцям, литовцям, німцям, датчанам, голландцям, чехам і всім іншим європейцям, які прийняли наших біженців і зараз зброєю допомагають нам. Я думаю, вони безмежно вдячні нашим воїнам, які найвищою ціною, найбільшою ціною, ціною свого життя і своєї крові боронять не тільки Європу, але й багато цивілізованих країн. Є певні речі, які ще будемо далі обговорювати, але подякуємо нашим воїнам. Бажаю всім найкращого.